Не знаєте, що подарувати на день народження, річницю весілля чи на будь-яке інше свято? Найкращий подарунок – це подарунок, зроблений власними руками. Адже купити щось набагато простіше, аніж зробити оригінальний сувенір власноруч. Але тим не менш сюрпризи, до яких ви докладаєте свою фантазію, набагато цінніші. Навчитися виготовляти подарунки можна на майстер-класах у творчій майстерні «Щастя в подарок».
Сегодня я покажу вам мастер-класс по декорированию рамки для фотографий. Для этого нам понадобится деревянная рамка для фото, акриловая краска, термопистолет и декор для рамочки.
Необхідно пофарбувати рамку акриловою фарбою. Колір фарби може бути будь-який, але варто його підбирати за принципом, аби він підходив до ваших елементів декору.
Наша рамка уже покрашена и высохла. Переходим к декорированию нашей рамки. Рамку я буду делать для молодоженов, у которых недавно была свадьба, и они хотят вставить туда свою свадебную фотографию.
Наносимо на елементи декору клей та приклеїмо їх на рамочку. Зайві шматочки зрізуємо ножицями. Елементами декору може будь-що, в залежності від того, кому і з якою метою ви даруєте рамочку. Це можуть бути квіти, намистинки, маленькі ялинкові прикраси та інше. На виготовлення рамочки для фото витрачається небагато коштів та часу, але це буде хороший і пам'ятний подарунок, створений вашими руками.